За часів святих братів грецька мова була самою популярною по всьому цивілізованому світі. Тому у своїй абетці святі брати за основу брали саме грецьку мову. Саме в часи Візантійської імперії церква розвивалась і багато чого було написано, піснеспіви, життя і труди святих, церковні гімни, молитви, догмати, канони Нового та Старого Заповіту. Кирил і Мефодій постаралися все це духовне багатство і духовну красоту перенести у церковно-слов'янську мову без втрати суті, щоб наші праотці слов'яни в повноті перейняли все духовне багатство православ'я. Ви просто бачите незнайомі грецькі букви і відразу думаєте, що це щось чуже, але це наш духовний та культурний скарб, який від ворогів оберігали наші предки славні козаки. На якій мові молилися козаки? На церковнослов'янській. Пересопницьке Євангеліє, на якій, е, на якому президент дає присягу, написано на якій мові? На церковнослов'янській. Це наша древня мова, її забувати не можна. Більш того, ми повинні тягнутися до знань, а не все спрощувати і спускати на наш рівень. Тягнутися потрібно до неба. Людина, яка в церкві читає церковнослов'янською, з легкістю може відкрити древні рукописи тисячолітньої давності і зрозуміти, що було написано п'ятсот і тисячу років назад. Наша церква – це культура, якій більше тисячі років. Китайці, араби, євреї бережуть свою культуру, а і, і ми повинні берегти своє і свою історію і культуру. Церковнослов'янська більш точно відображає догматичну і богословську суть молитв. Це свого роду мова духовної поезії. Це е, просто ілюзія, що церковнослов'янська мова важка. Ви навіть не пробували її вивчати. Кажуть, що слова незрозумілі. Е, там е, не так багато тих незрозумілих слів. Коли людина захоче, вона все зможе, а коли не хоче, то знаходить оправдання.